Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється Сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От е, розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці охерели, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексусів, Мерседесів, Поршей і так далі. Це все виявились українські тачки. Коли українці приїхали і пов- по- повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіс і так далі, щоб соответствовать бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, навірно, на конях з карети катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як, в принципі, і всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу А Т Б місцевого от по Польщі, да? Планує, це там вісімсот чимось магазин чи шістсот чимось, скільки там? вісімсот шістсот чимось магазин.
Близько вісімсот.
вісімсот магазинів. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті появляться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові, Сільпо славиться не тільки продуктами. Ну вони офігіють, у них перезагрузка вообще буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю, ну щось там може там підзакривається, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і, і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть соответствовать цьому. І це стосується всіх: Бельгія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були, ну це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Цим закордонним магазинам і не снилось то, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все. Європа їм, як бачите, не дуже хоче допомагати.
І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. І Польща на рівні е, своїх монополістів. Е, да, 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 це Монобанк мав працювати в Польщі, але поляки не дали їм зайти, заборонили, і про це власник Монобанку давав, е, давав інтерв'ю.
Стерео це типу банкінг якийсь, да? Так, звісно, конечно. Заявив, да? Ну, ясно, обо- обосрались, тому що вони не здатні конкурувати а, ні українському ні банкінгу, ні магазинам, ні- нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, то ми б оставались собі в Україні. А так догрались. Все, чао.